Тільки уявіть українську розробку для точного землеробства, якість якої на рівні європейських та американських аналогів, а ціна нижча за китайську. Здогадались, про що піде мова? Залишайтесь з нами до кінця, щоб подивитись та почути. Усім Zeep привіт! Дедалі більше фермерів користуються автопілотами для тракторів. Тож сьогодні мова піде про українську розробку для точного землеробства, а саме автопілот. До речі, напишіть у коментарях, чи ви користуєтесь автопілотами, як давно та які результати від впровадження, чи варто у це вкладатись. Автопілот, про який ми сьогодні розповідатимемо, розробка українських інженерів з Інституту механіки та автоматики агропромислового виробництва НААН України, відомого усім як Інститут механізації в Глевасі. Презентація та демонстрація українського автопілоту відбулась на виставці agro challenge в селі Дослідницьке на Київщині. У цьому відео покажемо вам, як усе це працює, та поспілкуємось з розробниками. Поділіться у коментарях, що ви думаєте про цю розробку. Чи вдасться українським інженерам конкурувати з американськими та китайськими автопілотами? З вас лайки, вподобайки та підписка на канал, якщо відео вам сподобається. Поїхали!
Що саме це за навігація, котру ви виготовляєте?
Доброго дня, це навігація називається ІМА 1А. Виробник Інститут механіки і автоматики агропромислового виробництва Національної академії аграрних наук України. Автопілот призначений для керування сільськогосподарською технікою. Може бути встановлений на трактори, комбайни, ну, будь-яку техніку, яка самохідна. І він забезпечує сантиметровий рівень точності водіння. Це технологія РТК. І складається він із електроприводу керма, з монітора та з інерційного вимірювального блоку, який служить датчиком траєкторії, по якій рухається трактор. Автопілот може бути застосований практично на всіх операціях, від обробітку ґрунту, посіву, так і до оприскування і збирання зернових культур зернозбиральними комбайнами.
Коли буде масове виробництво?
Наразі виготовлена дослідна партія, десь порядка 10 штук цих автопілотів в різних господарствах України експлуатується. Ми збираємо зворотній зв'язок, відгуки користувачів, Наразі це вже розробка триває 5 років, і в даній моделі враховані всі побажання, всі недоліки, основні недоліки виправлені, і ми вже наближаємося до цього, тому найближчим часом слід очікувати серійного виробництва даних автопілотів. І, в принципі, ми готові отримувати замовлення. І з нашими партнерами, компанією Трансагромаркет, ми займаємось впровадженням даного автопілота.
А комплектуючі, котрі використовуються в виробництві, вони українські?
Так, варто зазначити, що в даного автопілота дуже висока локалізація виробництва, зокрема, це програмне забезпечення, це електродвигун, це компоновка електронних засобів. Ну, але варто зазначити, що так, самі мікрочіпи це виробництво іноземне, зокрема, це швейцарське і частково китайське виробництво. Але можна зазначити, що десь порядка 70% з номенклатури деталей і саме основне програмне забезпечення – це українського вітчизняного виробництва, тому ми можемо в повному обсязі говорити про імпортозаміщення даного такого необхідного продукту для фермерів України.
А підкажіть, будь ласка, яка буде вартість даного комплекту?
Наразі вартість даного комплекту складає приблизно 4-5 тисяч доларів, залежно від комплектації, можлива різна комплектація з різними рівнями точності, і що, в принципі, складає менше, ніж аналогічні продукти китайського виробництва, і значно, значно, значно дешевше, ніж європейські або американські продукти подібного рівня.
Десь з цього місця, тобто потрібно там 3 метра 2 відійти від місця, де починає сіяти, ви чуєте, що по системі і зерно все пішло.
А чи буде державна компенсація?
Тонесений анкер дає можливість вам посіяти рано навесні, пізно осінню, тобто немає цього там вигортання сильної грудки, як іноді буває.
Наразі потрібно пройти певні процедури сертифікації, затвердження типу технічного засобу.
Да? Насіннячко у нас ідеально лежить на борту, якщо ми його гарно виявимо.
Потенційно можна, наразі її немає, але я думаю, що потенційно можна розраховувати власне на цю компенсацію.
3 сантиметри.
Але поки що продукт проходить тестування, доопрацювання, тому наразі цього немає.
Можемо і Марк сіяти, тільки нікому не кажіть. Зараз активно цей коноплею.
Будь ласка, звертайтесь, ми готові допомогти вам з вашими питаннями навігації.
Ідеально ось контакт, кому цікаво, ласка, розбийте, наскільки гарно втрамбовано ґрунт для насіння.
Крім автопілота, ми ще забезпечуємо опційно в комплекті може бути РТК базова станція, І, відповідно, модем для отримання корекційних даних. Наразі ми можемо, просто роздавши Wi-Fi мережу і налаштувавши сервер і постачальника корекційних даних, ми можемо отримати корекцію РТК і працювати з сантиметровим рівнем точності.
Ось така вона українська новинка – автопілот ІМА 1А. Цікаво, коли буде промисловий випуск цих приладів, та чи зможуть вони конкурувати на ринку з імпортними аналогами. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про це. Підписуйтесь на канал та до наступних зустрічей.